Вы, Федотовна, вижу. Так, вот ручечка лежит.
Птичечка.
Птичечка вот стоит.
Персонально кожному в руки два пакунки – продуктовий та господарські набори. У такий спосіб фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund щомісяця надають допомогу тим, хто найбільше постраждав від російської агресії та евакуювався в Новомосковський район. Сьогодні приїхали в притулок «Гармонія» в Губинській громаді.
Це кращий день в їх житті, коли їде допомога. Вони з задоволенням очікують і приймають, бо, ну, знаєте, як ото діти люблять подарунки, так і дорослі.
У цьому шелтері проживає майже сто переселенців. Валентині Семенюк вісімдесят один рік. Вона приїхала з Куп'янська. Доки волонтери не знайшли її, сиділа без їжі та води.
Райський уголок. Дітки, райський уголок, хочу сказати, що я й понині наїстись не можу. А це вже така, ну як би сказати, привілея чи комфорт такий, що ми його, як при свободі у Куп'янську, ми його не бачили.
Господарський набір містить мило, пральний порошок та інші миючі засоби. А до продуктового входять борошно, крупи, макарони, олія, цукор, м'ясні та рибні консерви, цукерки та інші базові продукти.
Оце. Так. Бо я ж мала. І ще, ще мала.
Любителька смаколиків Наталія Кутова з тимчасово окупованого Сєвєродонецька. За домівкою сумує, але хоче повернутись вже в українське місто.
Зараз там окупована територія, тому на, на зараз повернутися нікуди. Але ще був, готується ж контрнаступ, я думаю, ще будуть відбивати ці території. Слідкуємо обов'язково. Ми нічого другого не дивимося, крім новин.
А це вже село Вільне. Тут теж видають допомогу переселенцям. Ніна Альохіна з чоловіком під обстрілами виїхали із Слов'янська. Для подружжя пенсіонерів такі гуманітарні набори – суттєва щомісячна підтримка.
Очень корисно. Не покупаем вот эти продукты и ждем.
А Катерина Безпорточна з двома дітьми приїхала з Пологівського району Запорізької області. Чоловік та брат добровольцями пішли в Зе Се У.
Чотири дні ми не виходили на зв'язок. У нас були перебиті лінії електромереж. Морально важко сприймати це, але дякуємо підтримці, допомозі, гуманітарній допомозі, яку нам видають, тому що вона теж необхідна.
Цього пухнастого красеня звуть Леонід. Родина переселенців з Авдіївки отримала його в подарунок вже в селищі Вільне. Власних двох собак вимушені були залишити, бо швидко тікали від ворожих обстрілів. Пані Наталія каже, продуктові набори допомагають їм протриматись.
Очень выручает.
Дуже виручають ці набори.
Потому что, ну, как бы мы работаем в садике, нам пока еще платят две трети ставки.
Я працюю в дитсадку, отримую тисячу вісімсот гривень. Плюс виплати внутрішньо переміщеним особам.
тысячу восемьсот я получаю в месяц, плюс ребенок три тысячи, я две тысячи получаю.
Доньці три тисячі і мені дві тисячі. Ну а з наборами гарно.
Ну,
Щиро дякую.
а так, конечно, хорошо. Огромное спасибо.
Протягом березня таку гуманітарну допомогу отримали переселенці в Чернеччинській, Перещепінській, Магдалинівській та інших громадах Новомосковського району. Людям похилого віку, особам з інвалідністю, переселенцям з дітьми доставили понад п'ять тисяч наборів. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.